Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшла мені така думка зробити таропередбачення на 2024 рік помісячно, але на старших арканах. Тільки на старших арканах. Подивимося, що з цього вийде. Тому що старші аркани – це важливість. Тобто це така червона нитка місяця, що буде найважливіше для вас. Чи це енергетика, чи це події. Одна карта на один місяць. Отож, мої любі, починаємо вже з лютого місяця, бо січень вже минув. Мої любі діви, і лютий, і карта для вас на лютий. Диявол! Оце місяць у вас починається, ну, вірніше, не починається, а місяць спокус. А що для вас диявол? Диявол – це земні блага. Це що для вас є земні блага, тим диявол вас буде спокушати. Ну, якщо спокушати. Тому що диявол – це найбагатогранніша карта. Вона має і плюси, і мінуси. Використовуйте цю енергетику в плюс собі, в таку легкість, в везіння, коли ви така няшка-няшка абаяшка, коли легко домовлятися, коли вас чують, коли от ви можете зачаровувати і причаровувати, коли можете зводити з розуму. <laughs> Тому що це і везіння, це і легкість. Але диявол має і зворотню сторону. Він має, це може бути трикутник, або ви встрягли в такий трикутник, або ваша половинка, або людина, з якою ви почали спілкуватися, закохалися, вже невільна є. Бачите, тут люди приковані. Або це може бути такий аб'юз, коли боюсь сказати, боюсь, залежність від людини. Взагалі, диявол – це залежність будь-від чого. Це будь-яка залежність, яка вас тримає. Можливо, ви захочете її позбутися, а диявол буде нашіптувати. Ще раз, не бійся, ми нікому не скажемо, не переживай, ще раз. Це і алко, нарко, залежність, і ігроманія, ну будь-яка залежність. Це можуть бути маніпуляції, брехня. І по дияволу можна залишитися ні з чим, ну це дуже крайнощі такі. Тобто вас можуть обманути і ви можете обманювати. Це як можете виграти шалені гроші, легкі гроші, так і можете залишитися без нічого. І пам'ятайте, що не диявол керує вами, а ви. Це порада, яку ви використовуєте на свій розсуд. Ви керуєте своїм життям, і тільки ви вирішуєте, куди я йду, направо, наліво. Слухаю я, що мені нашіптує диявол, чи мене це не цікавить, я сам знаю, я керую своїм життям. Ну, тобто, Диявол – це може бути шалене кохання і пристрасть, а може бути аб'юз, деструктив, який пригнічує, і така от залежність від людини, коли просто боюсь, фізично боюсь залишити цю людину, боюсь піти, боюсь сказати. Тому дуже цікава карта, дуже цікава енергетика, і використайте її собі на користь, щоб у вас лютий був феєричний і неймовірний. Тому що це ж може для когось програтися і пригніченням, для когось фізичною залежністю, це може бути і одержимістю, також одержимість будь-чим, як предметом, як людиною, як грошима. Це психологічна залежність, це коли надміра чогось, забагато чогось, забагато бажань, забагато залежностей, забагато алкоголю, п'янки-гулянки, забагато заборонених препаратів. Це безсилля боротися з цим, безсилля протистояти цьому, тим всім, чим вас зваблює. Тому, от так як це земля, диявол, земні блага, тобто буде вас манити тим, що для вас важливо. Це також обмеження. І так як це карта багатогранна, вона на загал, тому кожен підставляйте своє щось. Кожному програється по-своєму. Від ситуації залежить вашої. Далі дивимося березень місяць для дів. Яким буде березень? Дурень. Ой, нульова карта. <laughs> Тому що по дияволу саме і можна почати спочатку. Після, або вас викрили, ви посварилися, розійшлися, все, і ви починаєте спочатку. Або ж ви виходите так з трикутника, або, ну, коли ви заради когось починаєте спочатку, або хтось вас, ну, вже не потребує, ви розходитеся, і так, тому що знайшли собі заміну. Ну, нуль. Це може бути як також, як хочете, бо в нулі можна обнулитися, а можна нуль, коли затягує, як чорна діра, коли я нічого не хочу, все мені байдуже, я нічого не хочу. Але так як це енергетика повітря, використовуйте це як легкість, як от така обезбашеність. Я не боюсь, я готовий до змін. Легка людина на підйом. Коли я не боюсь, мене ніщо не обмежує. Як початок нового життя, початок нового будь-чого. Тому що це легкість. Ви подивіться, як тут людина легко стоїть над одною ногою над прірвою і не переживає, не боїться. Робить селфі, фотографує себе.
Тобто це свобода. Відчуйте, що ви вільна людина, що ви можете собі дозволити все, що ви хочете. Віднайдіть собі ту дитину, яка знає, що вона хоче. Це, ну, от така невинність, що я кажу, от віднайдіть справжні свої бажання. Це також оригінальність, коли я не боюсь бути не таким, як всі. Це пригоди і спонтанність. Ось такі основні тези у вас березня місяця. Відноситесь до всього легко, бо повітря і нуль недаремно називається дурень. Коли легко, коли я не зациклююсь ні на чому, коли я не думаю довго, коли я не накручую себе. Ну, щоб не переросло це в легковажність. Знову ж таки, від вас залежить, чи це обнулення, чи це нуль. Тому що кожна карта має плюс, так і мінус, кожна енергетика має плюс і мінус. Дивимося далі. Квітень для дів. Яким буде квітень для вас? Верховна жриця. О, ну після дурня якраз починається подвійне дно. Карта з подвійним дном. Тут же невпевненість, немає, коли інформації, немає розуміння, коли біле, не знаємо, де біле, де чорне, де чорне, де біле. Коли все запутано, приховано, завуальовано, це маніпуляції, це може бути підстава, обман, коли вас використовують. Тому будьте уважні до ситуації, до людей, все перевіряйте. Ну, але це карта води, карта інтуїтивна. Слухайте свою інтуїцію. Це карта пророчих снів, карта тарологів, астрологів і людей з надможливостями. Можливо, як така буде необхідність, зверніться до таких людей. Тому що сама Верховна Жриця – це щось несвідоме, невідоме, це потаємне. Але це ваш внутрішній голос. Травень. Яким буде травень для дів? Коханці. Старший аркан закохані, в класиці він називається. Це також класна енергетика. Вона має два значення. Вибір і коханці. Знову ж таки, як програється, дивіться, вибір між вами, можливо, стоїть ви, тому що тут є гора. Продовжувати стосунки, розмовляти, йти на зустріч, домовлятися, шукати компроміс. Це якщо між вами є проблеми. Але загалом це карта енергетика романтики, от закохані, коли все класно, коли є розуміння, коли ви чуєте один одного, ви говорите, ви відкриті один до одного. Це коли ви шукаєте компроміс і знаходите його.
Якщо ви в пошуку не маєте пари, є шанс знайти людину, з якою ви будете на одному диханні, свою половинку. Це також стосується сфери і діяльності, тому що це комунікація. Комунікація в будь-якій сфері. Коли ви говорите, а вас чують. Коли вам легко домовлятися, коли вам легко достукатись, легко донести те, що ви хочете. Енергетика любові – це союз, це партнерство, це взаємний вибір, коли ви, от про те, що я говорила, коли ви говорите і приймаєте спільне рішення, знаходите компроміс. Це романтика, баланс і єдність. От дотримуйтесь балансу. Коли все класно, збалансовано, коли я розумію, я можу сказати, я не боюсь. Класний у вас травень. Дивимося далі. Літо, червень, місяць для дів. Яким буде червень? Смерть. А тут же в нас трансформація. Трансформація – це те, до чого ми прийшли самі. Трансформація триває зазвичай довго. Це не є спонтанне рішення, це те, що вже все. Я не можу більше з тим миритися, я не можу це терпіти. Я виснажений, виснажена, вигоріла, вже коли впав на дно, відштовхнувся і випливаєш. Коли трансформація – це дія, коли ви починаєте щось робити, коли вам настільки вже набридло миритися чи сидіти в тій ситуації, що ви починаєте діяти. Ви починаєте міняти цю ситуацію, чи міняти себе, чи міняти своє оточення. Це ж будь-чого може стосуватися. Коли ви починаєте робити щось. Це може бути як ваш себе міняти, так? Свій зовнішній вигляд, свій статус міняти, партнера міняти. Або ж коли ви домовляєтеся з партнером, ви все йому сказали і ви починаєте з чистого аркушу. По-новому, по-вашому, коли ви знаходите компроміс. Це трансформація і закінчення одного етапу, початок іншого. Це зміна і перехід в новий етап. І найголовніше – відпустити, тому що інакше трансформація не працює. Це відпустити і звільнитися від того. І тоді ви оновлюєтеся і стаєте новою людиною. Як птах Фенікс, відроджуєтеся. Так, що в нас далі? Липень місяць. Липень місяць. Вежа.
Зазвичай вежа йде <laughs> по порядку після диявола, тому що це коли блискавка влучає, все руйнується. Ну, вежа – це руйнація. Це так як в нас війна, будьте обережні, бо вежа – це може бути влучання там, де ви є, близько біля вас. Ну, це один з варіантів, це не обов'язково, не лякайтеся. Вежа – це є раптова щось зміна. Якщо ви щось плануєте, от що в нас тут червень, липень, на липень у вас є плани, то обов'язково майте план Б. Тому що це раптово щось міняється, і ви в такому ступорі, і ви не знаєте, як поводитися, куди рухатись, куди бігти, що робити. Тому ви собі заздалегідь продумайте різні варіанти, якщо ви щось плануєте, бо це раптові зміни. Блискавка завжди руйнує те, що вже має тріщину. Тобто воно і так зруйнується в кожного в своїй сфері, чи це робота, збанкрутували, чи вас звільнили, це боляче, але ви знайдете кращу роботу, вас будуть більше цінувати. А ви або почнете працювати на себе, почнете думати і щось робити, те, що ви давно хотіли і мріяли, але боялися. Це, ну, можливо, в стосунках вас були, от, ви терпіли, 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 і тут ви все висказали. Це руйнація старого чогось, вже не потрібно того, що віджило себе, і ви будуєте новий фундамент. Можливо, з цією людиною, можливо, з іншою. Ви будуєте новий міцний фундамент, вже такий, як ви хочете, на ваших умовах, так, там, де вам буде комфортно. Так, це руйнація, це страшно, це боляче, це несподівано. Але це згодом вам на користь, тобто це катастрофа. Прям вам в цей момент здаватися буде, що це катастрофа, тому що це руйнація, руйнація звичного вашого життя, руйнація вашого світу, в якому ви жили. Це потрясіння, це травма, так? Це нас травмує, коли несподівано, ми не готові до того. Це хаос, але це потрясіння потрібно пережити і будувати нову вежу на міцному фундаменті, коли ми беремо до уваги все те, що привело до цієї руйнації. Тобто такий місяць у вас важливий. Липень буде серйозний, і особливо смерть, і потім трансформація, можливо, це буде поєднана. Оця смерть, от червень і липень у вас буде саме ви відбудовуєте, ви плануєте, ви міняєте те, там, де вас потребує, яка сфера потребує змін. Далі серпень.
Зірка, дивіться, як класно, все буде тільки на краще, ви будете зіронькою, і в серпні все буде гаразд. Ви, можливо, якщо це стосується нової роботи, нового заняття, ви станете новою людиною, ви станете зіркою. Те, що ви будете робити, воно знайде відгук, ви втілите це, вас зауважать, ви висвітитеся. Що би ви не робили, які би таланти ви свої не проявляли, ви будете сяяти. Зірка – це втілення мрій, бажань, це класна дуже і позитивна енергетика. Можливо, ви для когось станете зіркою. Це надія, це натхнення, позитив, віра. Ваша віра, яка отак спрацювала. Ви отримаєте те, що ви хотіли. Це оновлення, це омолодження, зцілення. От дуже класно, особливо після таких карт, як смерть і вежа. Ви зцілитеся, ви станете кращою версією себе, ви станете зіркою, щасливою людиною. Далі, що в нас? Вересень. Які події в вересні? Імператор. Ну, вересень – це ваші дні народження. Імператор. Я почуваюся впевнено, класно. Імператор – це людина, яка може вирішити все. Ось ви будете таким імператором, або ж це ви стикнетеся з такою людиною. Це може бути людина, від якої щось залежить. Ваша доля залежить від імператора. Ви наймаєтесь до такої людини, так? Проходите співбесіду і чекаєте відповіді від такого імператора. Це може бути чоловік в вашому житті такий, ваш покровитель. Або ж, ну, знову ж таки, або це людина в вашому житті, або це енергетика така, коли ви стаєте таким імператором, людина, яка має всі ресурси, всі можливості, яка може впливати на щось, від якої щось залежить. Це також стабільність ваша, ваших справ, вашого життя, це структура, коли все чітко, ясно і зрозуміло. Це авторитетність, можливо, ваша, так? Авторитетність, ви заявите про себе. Це також контроль, практичність, підставляйте, беріть кожен своє. Це цілеспрямованість і дисципліна. Ось така енергетика потужна буде у вас в вересні. Жовтень. Відлюдник. Відлюдник – це добровільне усамітнення, коли я, можливо, хочу відпочити, хочу перезавантажитись, хочу знайти себе, зрозуміти, що робити далі, зрозуміти, як діяти далі. Це те, що ви відлюдник – це розумна людина. Оце, власне, ви. Діва, ви дуже розсудлива, дуже така приземлена, людина практична, людина таких певних установ, певного розуміння.
Традицій. Для дів важливо правильність, традиції, розуміння, ясність. Земля, вона дає такої адекватності надає. І, можливо, вам потрібно, ось, щоб вам дали спокій, щоб ви заспокоїли, щоб ви віднайшли своє я. Можливо, це після дня народжень ваших, так вам ви потребуєте усамітнення, щоб вас залишили в спокої, щось подумати, переосмислити. Для кожного це своє, для когось самоізоляція, тому що я хочу побути наодинці. Для когось це самоаналіз, для когось це самоспоглядання, для когось це відсторонення, самотність, а для когось це пошук себе. Тому беріть кожен своє. Але це енергетика спокою, коли ми нічого не робимо, не намагаємося стрибати вище голови, кудись їхати, щось робити. Це спокій. Що в нас далі? Вересень, жовтень, листопад. Яким буде листопад для дів? Місяць. А місяць – це вода. А вода – це ось такий приступ. Припливи, відпливи. Сьогодні я так, завтра так. Сьогодні я впевнений, завтра вже вагаюся. Місяць – це наші страхи, бо це нічне світило, яке проявляє назовню, я боюся, вийде, не вийде. Коли я сумніваюся, себе накручую. Це може бути бажана вагітність, це може бути доросла жінка в вашому житті, яка має на вас вплив, яка буде причетна ось до тих сумнівів, яка, можливо, мама, бабуся, ви до них поїдете, вона до вас приїде, от буде вона важливою в вашому житті в лютому місяці. Тримайте під контролем свої емоції, не давайте страхам заполонити вас. Це карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію, що ви потребуєте. Тому що це ілюзії, це коли як рожеві окуляри, коли ми не розуміємо, а видаємо бажане за дійсне. Це невпевненість, це плутанина, це складність, секрети, це невідоме і несвідоме. Ось такий буде листопад. А грудень, яким буде закінчення року для вас? Імператриця, супер. Імператриця – це впевненість, це стабільність, це ріст, це прогрес, це плодючість, родючість. Ну, це жінка, якщо ви от жінка така, яка дбає, біля якої хочеться бути, до якої всі з'їжджаються, яка оберігає, це жінка-берегиня. Можливо, як ви чоловік, то у вас є така жінка. Вона буде для вас, от важливо, вас буде опікати, створювати сімейний затишок. Може бути, це мама ваша, чи знову ж таки бабуся. Познайомитись ви з такою жінкою, але це класний, це така енергетика затишку, сім'ї, комфорту, добробуту, вагітності, знову ж таки, для хто чого потребує.
втілення росту, прогресу, матеріального достатку. Ну, класно, коли можна розслабитися, коли краси, всього гарно, коли хочеться бути причетним до краси, в собі, можливо, щось міняти на краще, коли все хочеться краси, хочеться і робити, можливо, щось руками своїми, споглядати на красу. Ну, дуже класна, позитивна карта. Гарне закінчення року. Тож, мої любі діви, я бажаю вам вдалого місяця, класного, позитивного, щоб всі негаразди залишилися позаду, щоб рік приніс нам перемогу, мир і спокій, щоб ви всі були живі і здорові, ваші рідні. Я бажаю вам бажання, натхнення, успіху, радості, багато причин для радості, щоб все було так, як ви хочете, щоб ви жили щодня, щоб щодня, кожен день приносив вам радість, вносив якийсь позитив в ваше життя. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Пишіть. Мені дуже приємне ваше спілкування. Ставте вподобайки, а хто ще не з нами, підписуйтесь. Мені дуже приємно, коли нас стає більше. І почуємось, па-па.